Привіт, мої любі! Сьогодні рубрика «Крізь рожеві окуляри» хоче вас запросити на дуже цікаву виставку двох львівських митців – Марти Сухані та Романа Дмитрика. Цей тандем мистців вже впродовж тривалого часу ворохобить мистецьке середовище не лише Львова, але й далеко за його межами. 12 років ці художники не презентували свою творчість на теренах Львівщини. А стосовно своєї творчості часто вживають вислів, що знаходяться у внутрішній еміграції.
Ми любимо повторювати у Львові одну фразу, що ми у Львові знаходимося в внутрішній еміграції. В основному, як більшість добрих професійних художників, реалізують себе за межами Львова. У Львові п'ємо каву, мешкаємо, надихаємося на творчість.
Роман Дмитрик – художник, дизайнер громадських і приватних інтер'єрів, педагог, мистецький критик. Мабуть, найуспішнішою галуззю для нього є художнє скло, яким він займається вже впродовж 30 років.
Матеріал є складний, матеріал є дорогий, матеріал не любить, коли з ним говорять на ти. Тому, коли підходиш до пічки, чи гарячої пічки, чи там до холодних пил, які з великою швидкістю крутяться, треба чітко розуміти, що може дати матеріал і наскільки твоя ідея відповідає даній технології і техніці.
За весь цей час стилістика художника постійно еволюціонувала, трансформувалася, набирала ваги та довершеності. У своїй творчості він вигартував у вогні понад 1000 творів, які експонувалися на багатьох престижних виставках. Його твори передають дивовижну пластику скла, а надзвичайний талант колориста дає можливість добитися, завдяки насиченим і загадково-космогонічним площинам, синтезу кольору і форми. Для мистецьких витворів Романа Дмитрика характерні постійні новаторські пошуки.
Прекрасне – це є суб'єктивне сприйняття. Я думаю, що має бути органіка. Якщо воно органічне, воно вже прекрасне. А органіка, вона будується на певних законах, які бажано дотримуватися.
Філософське трактування предметного середовища, нестандартні підходи до задумів і реалізації мистецьких проєктів. За кожною роботою вгадується митець і майстер, один із небагатьох, хто здійснює прямий контакт зі стихією скла і вогню, яка скорилася його думці, праці та натхненню.
Доповнюємо один одного. Роман працює в склі, я працюю в гарячому батіку. І фактично, що для скла треба чотири стихії, які би вступили в дію, щоб створити скло, так і гарячий батік. Це чотири стихії земні, які поєднуються, вступають в взаємодію і створюється гарячий батік.
Марта Суханя – художник, музейник, дизайнер громадських та приватних інтер'єрів. Багатогранність її таланту органічно поєднується із вродженою інтелігенцією та чуттям міри. Вона належить до тієї категорії людей, які приносять в навколишній світ гармонію та удачу.
Категорія прекрасного – це гармонічність, гармонічність себе з оточуючим світом і то, що має тебе оточувати.
Чи не найважливіше місце у творчості Марти Сухані займає художній текстиль, зокрема розписи по тканині. Вона досконало володіє технікою гарячого та холодного батику, який виконується на тканинах різної фактури. У своїх творах автор розкриває думки і образи через асоціативну символіку та знакову систему давнього мистецтва.
Основна ідея полягає принцип транслітерації, тобто ми давніми символами, давніми знаками розказуємо про наше сьогодення, свій настрій і теперішній той світ, в якому ми живемо.
Ці твори говорять до нас писанковою мовою через звізди, спіралі, меандри та знаки з трипільських часів.
Марта Суханя спеціально для програми «Вечірній простір».
Роман Дмитрик спеціально для програми «Вечірній простір».